Всім привіт! З вами Креативчик. І сьогодні ми будемо розпаковувати фішки Юнайте. Це з супермаркету Варус. Це такі фішки, та сьогодні ми будемо розпаковувати три фішки. Одні рідкісні, одні обичні, а одні легендарні. Це в мене тут є одна помилочка: Рамштейн і Рамштейн. Привид та вогнебой. І так, давайте почнемо з обичної. Так, хто тут мені випав? Випав. Новенький хтось це. Це Марсік. Марсік, епічний він. Так, кладемо сюди його. Давайте ще одну розпакуємо. Так, думаю, що це не буде помилка. Так, це не помилочка, це звичайний. Це не повторка, це звичайний. Так, і тепер ми почнемо з легендарної. Вау, що це таке у нас? Це нам Шева випав легендарний, мені він подобається. Це нам випав магнит. А це нам випав, це ж таке, наклейка це нам випала. Так, це дуже круто. І давайте порахуємо, скільки в нас їх всього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карточок в нас поки що. Одна от така магніт один такий, а одна наклейка така. Так, ну все, до побачення. З вами був Креативчик. Всім bye-bye.